Пам'ятники Олексію Зигіну, Миколі Ватутіну, Олександру Пушкіну та танк Т тридцять чотири у Полтаві вже не мають статусу пам'яток. Таке рішення прийняла експертна комісія з питань обліку об'єктів культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики. Комісія рекомендувала вилучити пам'ятники Ватутіну та Зигіну з Державного реєстру нерухомих пам'яток України, йдеться на сайті міністерства. Щодо погруддя Олександру Пушкіну та танка Т тридцять чотири визнали, що вони не відповідають критеріям пам'яток історії і монументального мистецтва. Та навіть такі висновки не означають, що усі ці пам'ятники завтра демонтують, пояснює тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов.
Як нововиявлені пам'ятки. Тому Міністерство культури вже прийняло принципове рішення, що треба їх зносити, але ще не внесені зміни в ті реєстри, в яких вони знаходяться. Як тільки ми отримаємо інформацію, зразу будемо їх прибирати. В Мінкульті вони повинні в базах змінити, що це не є пам'ятками, в яких є охоронні знаки.
Незважаючи на невизначені терміни, рекомендація комісії Мінкульту перенести ці чотири пам'ятники із публічного простору вже є, а в міському департаменті культури погоджене наступне місце їх розташування, зазначає його керівниця Олена Ромас.
У нас готовий взяти е, Пушкіна краєзнавчий музей, а пам'ятник Ватутіна, Зигіна і там е, авіамістечко. Погодження є.
Дати, коли саме з публічного простору обласного центру заберуть ці російсько-радянські пам'ятники, у Полтавській міській раді поки що не називають.